Присаджуйтесь. Так, суд проводит рассмотрение уголовного производства десять семьдесят семь, номер провадження в суді сто сімдесят три, кримінальне провадження дванадцять нуль шістнадцять двадцять три нуль дев'ятнадцять п'ять нуль сорок один від дванадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року стосовно Кузнєцова Сергія Вікторовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею сто двадцять першою частиною другою Кримінального кодексу України. Е, так. Суд оголошує, що в судовому засіданні присутній громадянин Ветошкін, який здійснює відеофіксацію е, власними засобами відеофіксації. Суд з'ясовує думку учасників судового процесу, чи не заперечують вони проти відеозапису, відеофіксації. Прокурор не заперечує?
Ну, оскільки у нас відкрите судове засідання, я не заперечую. Якщо не заперечують інші сторони.
Інші сторони захист не заперечує?
Я не Ні.
Підсудний заперечень немає, так? Добре. Е, я оголошую, що особистість цієї особи вже встановлена. Якщо в когось будуть якісь претензії, то анкетні дані його є по суду. Так. Суд продовжує судовий розгляд. Судове засідання було викликано. Е, що у нас тут Зварич? Так, ага. Було викликано свідків Крука і Курманенка через привід поліцейського. Згідно Курманенка є рапорт, встановивши так, рапорт начальника Каховської П Г Н П Козельцю від інспектора Каховської П Г Н П Соловйова. Доповідає, що працюючи за ухвалою про привід Каховського міського районного суду щодо примусового приводу судового засідання свідка Курманенка Сергія Петровича, здійснено вихід за адресою Каховка, Першотравнева, двадцять сім три. Під час виходу встановлено, що за вказаною адресою проживає громадянка Лозицька Анна Борисівна, сімдесят дев'ятого року народження, яка є дружиною брата останнього. Вказана особа повідомила, що її чоловік разом з Курманенком на теперішній час знаходиться в місті Києві на заробітках. Перевіркою Курманенка за базою жителів Каховки встановлено, що останнє місце реєстрації у нього Миколаївська область, Казанівський район, селище Новоданилівка, вулиця Індустріальна, чотири, В К дев'яносто три. Ну, мабуть, звільнився з місця вже. Встановивши мобільний телефон, який належить брату Курманенка, здійснено бесіду з Курманенком, свідком Сергієм Петровичем, який підтвердив, що знаходиться в місті Київ та планує повернутися до міста Каховка не раніше чотирнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Останньому повідомлено про виклик на судове засідання в якості свідка сьомого липня дві тисячі шістнадцятого року на чотирнадцяту годину. Стосовно Крука, Ніякої інформації у суду немає.
Ваша честь, дозвольте мені.
Так.
Крук декілька днів перебував у місті Каховки, оскільки він триває, перебуває на заробітках в місті Києва, я відібрав у нього заяву про те, що він хоче без його, без його участі розглядати. Ну і в такому разі я можу відмовлятися.
Відмовляєтесь від його допиту? Зауважень немає учасників процесу.
Тому що він сказав, мінімум ще півроку він буде перебувати в місті Києві.
І з'явитися не може, так? Да?
Не може, так.
Ну, це думка прокурора, це свідок обвинувачення. Так. Стосовно Курманенка, ви будете наполягати на його явці в судове засідання?
Ні, не буду.
Також не будете. Відмовляєтесь від його допиту.
А Курманенка, зараз, що я помилився, Крука вже не буду, а Курманенко нам вважаю, що необхідно допитати.
Той, що чотирнадцятого липня.
Після, повідомив, що після чотирнадцятого липня він буде вже в місті Каховці тоді.
Так. Е, Галина Миколаївна, ви будете наполягати?
Да, наполягаю на допиті Курманенка, да.
Курманенка. Е, Крука м, прокурор відмовився.
Ну, це його право відмовитися.
Ви, ви не вбачаєте, що його необхідно допитати, так? Да?
Да, да.
Як захисту зараз. Так. Суд вважає за необхідне визнати явку Курманенка обов'язковою в судове засідання, тому вважає необхідним знову застосувати привід для того, щоб здійснити його явку в судове засідання. І наступне судове засідання, дату, яку ми обговоримо, його буде піддано через привід, піддано приводу. Е, Стосовно <clears throat> інших клопотань учасників судового процесу, є якісь клопотання? Ставилось питання, я знаю, в минулих засіданнях щодо експерта Галини Миколаївни.
Да, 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 наполягаю визвати експерта.
Будете наполягати?
После допроса робив, да, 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 да.
Судового експерта, який робив дослідження трупа? Трупа. Прокурор не заперечує.
Ні, не заперечую.
Думка підсудного не заперечуєте.
Эксперт можно вернуться?
Підтримуєте клопотання?
Э, В смысле, как клопотання?
Э, Ваш адвокат, если на русском языке он лучше понимает, э, говорит о том, что необходимо допросить судебно-медицинского эксперта, который исследовал труп погибшей, э, потому что есть определенные вопросы к нему.
Да, нужно.
В прошлых судебных заседаниях неоднократно ставился вопрос так, о том, что хорошо бы задать ему вопросы.
Мгм.
Вот адвокат сформулировал это уже в ходатайстве, просит вызвать его в судебное заседание. Не возражают участники процесса, суд удовлетворяет данное ходатайство. Мы вызовем судебного эксперта, это позиция защиты, и мы тоже должны дать возможность доказывать свою правоту. Хорошо.
Относительно сегодняшнего судебного процесса, кроме свидетелей, кроме того, что вызвать судебного эксперта, у нас сегодня никто не явился в судебное заседание из тех лиц, которых мы можем допрашивать. Будем допрашивать. Сам Кузнецов вы будете давать пояснения после уже допроса всех, так?
После.
Після
И после исследования письменных доказательств, я так понимаю, правильно?
Да, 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 да.
Антон Николаевич, вы будете приобщать сейчас или уже после допроса всех свидетелей письменных доказательств?
Я вважаю, що вже можна долучати до.
Вот. Можна долучити. Ви думаєте, що там показання...
Так. Ну, всі покази в мене є копії, тому я можу за, за клопотанням за судом долучити.
Ви заявляєте таке клопотання?
Заявляю.
Ну, будь ласка, озвучте, які докази, які ви просите долучити. Чи може після допиту все ж таки свідка? Дивіться, як краще
Давайте тоді правильніше буде, я сформую вже остаточно всі докази окремо і долучу.
долучити до матеріалів справи після допиту свідка Курманенка, або якщо він не з'явиться, то будемо вирішувати, що ми приобщили, так?
Так. Ну, так,
Добре. У нас судове засідання по продовженню міри запобіжного заходу у відношенні громадянина Кузнєцова було двадцять шостого травня дві тисячі шістнадцятого року. Е,
шістдесят днів.
Ну, до двадцять п'ятого, наверное, липня, до двадцять п'ятого липня.
да. Що? До двадцять п'ятого липня?
Ну, да.
Десь менше, там у нас тридцять днів, двадцять третє, тобто ми ще встигнемо засідання провести.
Ну, хай двадцять четверте. Да.
Так, можливо, ми вже і будемо закінчувати розгляд цього провадження.
Да.
Вдалятися до нарадчої кімнати буде суд. Так, двадцять шостого у нас календарика є календар? Так. Ну, двадцять четвертого заканчивается. двадцять четвертого липня. У нас сьогодні з вами сьоме. чотирнадцятого липня у нас дуже багатько призначено справ колегіальних.
Е, Я можу на дев'ятнадцяте призначити, якби знати, що Курманенка цей точно буде. На дев'ятнадцяте це через п'ять днів після чотирнадцятого. Чи на двадцять перше можу призначити. Але це буде останній день, якщо не буде, поламається автомобіль, автозак.
Угу. Може, краще на дев'ятнадцяте.
Да.
дев'ятнадцятого, да, краще?
Угу, угу.
Угу.
дев'ятнадцятого липня. Це вівторок. Добре, суд відкладає судовий розгляд для виклику та застосування приводу до свідка Курманенка, а також для виклику судово-медичного експерта. Антон Миколайович, у мене немає акту дослідження трупу, чому я і запитував стосовно доказів. Скажіть, хто робив експертизу, досліджував труп потерпілої, який експерт?
Ваша честь, потому что там по экспертизе так все написано, непонятно как. Как-то двусмысленно, трехсмысленно. Пописывали то, что было у него год назад, там полтора года назад. Все писали, они не написали, что седьмого года назад.
Ну, експерт так і повинен бути. Так і не, не повинен бути. Він пише все, що він знайшов. Курманенко на дев'ятнадцяте.
И от чего она умерла, там точно не это, ничего не сказано.
Так, і медичного експерта хто?
Зараз одну хвилину. Лікар судово-медичний експерт, імунолог Ломакіна. А, вибачте, це імунологічна експертиза зараз.
Саме судово-медичний. Той, який встановлював тілесні ушкодження.
Ага. Я зрозумів. Так. Лікар судово-медичний експерт Досенко А П С.
Це Досенко, це жінка чи чоловік?
Чоловік.
Він наш каховський саме, так?
Так.
Добре, суд зобов'язує експерта з'явитися в судове засідання. дев'ятнадцятого липня о другій годині ми продовжимо судовий розгляд. На жаль, не з'явився свідок, який має значення, його показання мають значення для справи. Тому ми відкладаємо. Якщо ви хочете ознайомитись з матеріалом справи, сьогодні часу вистачає. Якщо є така у вас таке бажання, така думка, будь ласка, можете сьогодні ознайомитись. Ну, в мене матеріалів справи ще немає доказів, тільки ті, що були в судовому засіданні. Зрозуміло? Добре, суд оголошує перерву для виклику свідка та судового експерта. До побачення.